ДУШІ В ЧИСТИЛИЩІ, день перший. Сопричастя святих. Вірю у сопричастя святих. Дорогі мої, перш ніж почнемо щоденне розважання на протязі цілого місяця листопада, пам'ятаймо, станьмо в присутності Господа Бога і просімо Бога Його, аби Він просвітив наш розум та скерував нашу волю до доброго, щоб ми якнайбільше скористали з тих розважань. Сопричастя святих. Перед тим, як Господь наш Ісус Христос залишив цей світ, Він заснував Святу Церкву, щоб через неї усі люди могли користати з плодів Його відкуплення. І хто не хоче, аби Ісус Христос поставив його на рівні з поганими й митарями. Матея 18:17. Той повинен бути членом тієї церкви і увійти до єдиної кошари Божого пастиря. Дверима до неї є Святий Хрест, яким не тільки зовнішньо, але і внутрішньо з'єднуємося з тілом церкви, з її душею. Над усе стаємо дітьми й живими членами одного містичного тіла, головою якого є Ісус Христос. Залишаємося ними так довго, аж поки не втратимо через смертельний гріх тієї ласки, яку вділив нам Святий Хрест. Звідси випливає, що це з'єднання сягає поза наше життя. Смерть не тільки не знищує його, але й вдосконалює, і то тим більше, чим більше ми злучені з Ісусом Христом. Тому в майбутньому житті є стільки живих членів церкви, скільки християн освячувальній ласці зійшло з цього світу. Повсякденні гріхи не зменшують освячаючої ласки і не виключають можливості осягнути небо, але як і невідпокутувані дочасні кари за відпущені вже гріхи не можуть відразу дістатися до неба, бо не увійде до нього нічого нечисте. Откровення 21:27. Ті вірні, які вже перейшли до позагробового життя, знаходяться у двох станах. Одні вже у небі, а інші ще не можуть війти до неба, тому перебувають у чистилищі.
Наша церква об'єднує в собі церкву воюючу, церкву терплячу і церкву тріумфуючу, тому й душі в чистилищі належать до цього об'єднання, що охоплює це і майбутнє життя. Про останнє говоримо словами «вірю у сопричастя святих», а це означає, що одні беруть участь у духовних добрах інших. Які ж ми щасливі, що належимо до членів католицької церкви, якою чудовою і корисною і втішаючою є злука з Ісусом Христом і всіма святими, яку подивогідну картину зображає нам та незліченна осідлість душ зі всіма трьома дільницями, що знаходяться між собою в установленому зв'язку. Воююча церква одну свою руку простягає терплячому, а другою підхоплює руку церкви тріумфуючої. Подячні моління, благальні, благодарення, поміч, віра, надія і любов постійно перепливають від одних до інших, як животворний струмок. Ніхто тут не залишений сам на сам. Немов металеві пластинки, з'єднані в одному магніті, так і ті душі взаємно користають як зі своїх, так і з чужих сил. Хто до цієї спільноти належить, насправді не є убогим, хоч би в очах світу виглядав найубожішим і найнижчим. Їхній скарб – це багатство заслуг Ісуса Христа і святих, а шляхетність – це гідність самого Богочоловіка, який прийняв їх як живих членів своєї церкви. День заупокійний. Церква знає, що країна померлих – то земля забуття. Порівняйте Псалом 88, 13 стишок, що про мерлих згадують рідко, найчастіше безплідно і так коротко, що це прирівнюється до забуття. А щоб зарадити цьому великому злу, церква, як добра мати, щодня при престолах пам'ятає про тих, які померли, поєднані з нею. Цим вона не обмежується, бо для особливої користі своїх дітей в чистилищі установила окрему урочистість – День заупокійний. І справді завжди, особливо з нагоди цього свята, церква звертається до нас, просить і з усією сердечністю материнської любові благає, щоб ми подали руку допомоги нашим братам і сестрам, які нас випередили і ще перебувають в огні чистилища.
О, як гаряче прагнуть і чекають на це свято душі, що вже віддавна сподіваються нашої допомоги. О, якби ми могли побачити, як з глибини чистилища в променях слави душа возноситься до неба, якби ми могли побачити її блиском осяяне лице, її ангельську красу, ми, напевно, посвятили би все, навіть те, що найцінніше, найбільш миле нашому серцю, лиш би тільки усвідомити собі, що ми теж спричинилися до цієї радости. Отже, жертвуймо найвищому судді через молитви святих всі благодарення, які сьогодні по цілому світі складають за душі померлих, і те, що ти сам постановив виконати у цьому місяці. Ці дні відвідай цвинтар. Гарний то християнський звичай, що утотожнюється з вірою про сопричастя святих. Якщо ти не сповідався 1 листопада, то зроби це найближчим часом. Прийми святе причастя за душі померлих. Бо якщо хто прагне, щоб Господь Бог вислухав його молитву, мусить стати перед ним з чистим серцем. Усі святі, моліть Бога за нами і за душі терплячі в чистилищі. Молимо Тебе, Господи, про постійну допомогу всіх святих Твоїх, щоб ми, шануючи їхні заслуги, відчували теж їхню опіку. Зішли нам мир і відверни від Твоєї церкви все зло і її неприятелів. Поведи правдивою дорогою відкуплення кари, вчинків і бажань наших і всіх слуг Твоїх. Доброчинцям нашим відплати добрами вічними, а душам усім вірних, які померли, уділи вічний упокій через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина, Ісуса Христа, змилосердися над ними, і вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Паломник з Витанії, що повертався з Палестини, зустрів дорогою побожного пустельника, який запитав паломника, чи знає він Одилія, абата Клюгні. Так, відповів той, але хотів би я знати, чому запитуєш мене про нього. Тоді пустельник пояснив, що знає про абата Одилія з чисельних з'явлень, які свідчать про те, як багато душ чистилища він визволяє своїми добрими вчинками і молитвами, котрі сам за них відмовляє і радить відмовляти братам-монахам. Пустельник постійно просив паломника, як той буде в монастирі в Клюгні, повідомити про це монахів і заохотити їх ще ревніше сповняти добрі вчинки за душу в чистилищі. Почувши про це, абат Одиліо теж перейнявся ще більшим співчуттям до душ померлих і почав думати, як можна постійно допомагати їм. Тоді розіслав він по всіх монастирях своєї конгрегації побажання, щоб відповідно до приписів церкви святкувати 1 листопада всіх святих, а наступного дня вшанувати пам'ять всіх померлих вірних, жертвувати за них молитви і милостині, особливо службу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вервиця за душі в чистилищі. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій католицькій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, задля Твого кривавого поту, який Ти пролив на Оливній горі за нас, нещасних грішників, змилуйся над бідними душами в чистилищі, звільни їх від мук і дай їм небесне заспокоєння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Друга таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче бичування, яке Ти переніс за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, відверни від них бичування Твого гніву і подаруй їм вічне підкріплення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя.
Третя таємниця. О Ісусе Христе, через Твоє тернове вінчання, яке Ти зносив терпеливо за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі і дай їм вінець вічного щастя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Четверта таємниця. О Ісусе, через Твоє важке двигання хреста, який Ти ніс за нас, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, візьми їхній вічний тягар терпінь і заведи їх до вічної радости. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. П'ята таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче розп'яття, яке Ти переніс на хресті, просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, нахили до них своє обличчя і дай їм ласку ще сьогодні знаходитися в раю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров Звільни бідні душі від мук чистилищних, через Твій хрест і Твою святу кров, звільни бідні душі від мук чистилищних, через Твій хрест і Твою святу кров, звільни бідні душі від мук чистилищних, через Твій хрест і Твою святу кров, звільни бідні душі від мук чистилищних, через Твій хрест і Твою святу кров, звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Ісусе Христе, через Твої п'ять святих ран і через Твою пролиту кров ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, особливо наших померлих родичів, знайомих, душпастирів і добродіїв, воїнів наших, оздорови болючі рани і дай їм ласку брати участь у Твоєму відкупленні. Назвіть ім'я, за кого хочете пожертвувати вервицю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.